Іранці, індуси та дуже зайняті американці, які майже вам не відповідають, тому що вони пашуть як коні двадцять чотири на сім. Ось приблизно так можна описати дейтинг у Сполучених Штатах, а саме у великому місті. Мене звати Марія, ви на моєму каналі ROBINZONA, я вас вітаю. Два місяці тому я приїхала сюди із штату Мічиган, куди я приїхала за програмою U four U ще влітку двадцять другого року. І от у Чикаго я вирішила перевірити, а як же ж тут люди шукають кохання, і, м'яко кажучи, я в страшенній фрустрації, і подеколи в мене бувають такі епізоди істеричного сміху. А в мене минуле відео на каналі, я подивилася, вам дуже зайшла ця рубрика. А, історія про мого індуса, індусішка, мій прекрасний індієць. Хтось мені написав, не можна їх називати індусами, вони насправді індійці. І ви можете подивитися, то була перша частина. В цьому відео я вам розкажу, як закінчилася, чим закінчилася моя історія з індусом. Чи було у нас те саме сімнадцяте побачення, сімнадцяте побачення для сексу. І також розкажу вам про ще деякі переписки, які в мене були із іранцем, із режисером з Лос-Анджелесу, із поліцейським, який працює на South Side, це та кримінальна частина а, Чикаго, куди, кажуть, краще взагалі не заїжджати. І також в мене був темношкірий med student, тобто чоловік, вже дорослий, який вчиться на лікаря. Тобто все покрила я, знаєте, от коли заходиш на dating app в Америці, тут можна і з індуїзмом познайомитися, і поговорити з іранцем про uh, sexually liberated women. Я його спитала, а як тобі буде окей, якщо твоя жінка буде не незайманою? Ну, uh, загалом можна так розширити свої горизонти, просто ходячи на побачення в Америці у великому місті. Тож, uh, про це сьогодні поговоримо. Давайте з вами почнемо із кінця. Кінця історії з моїм прекрасним індусом. По-перше, що я вам про нього не казала, у нього є два імені. Одне американське, і коли я з ним замечилася, в нього було американське ім'я. А потім, коли ми познайомилися, я чую акцент, я розумію, що він народився і жив в Індії до двадцяти двох років, і я його питаю, як тебе насправді звати? Ну і насправді в нього ім'я індійське. І я почала до нього звертатися за індійським іменем. Як ви вже чули з мого минулого відео, він мені розказав на першому побаченні, що в нього є двоповерхова квартира в найпрестижнішому районі Чикаго, Gold Coast, що в нього є прекрасна робота, що він планує відкрити бізнес, що в нього а, три а, degree, так, університетські дипломи, він отримує зараз ем бі ей. І знаєте, до чого все звелося? До того, що він мені сказав, точніше, він мене спитав, чи я буду willing, тобто чи я буду хотіти розділити з ним плату за паркінг. <laughs> Паркінг в Чикаго, правда, дорогий. То от у мене, наприклад, нема машини, тому що я розумію, що мені вона не потрібна, я в центрі живу. І по-друге, тому що е, я стільки не заробляю, щоб ще й на машину витрачати кошти. Він мене запросив в планетарій. В планетарії у нього квитки від роботи безкоштовні, два безкоштовні квитки. Так, в планетарій піти там десь доларів двадцять-двадцять п'ять. Ну, я думаю, ну окей, добре, підемо в планетарій, круто, зекономимо його гроші, я ж теж, я люблю економити. І він каже, але в планетарії паркінг двадцять п'ять доларів. А, давай е, розділимо. Тобі окей, якщо ми розділимо? І потім він мені ще пише, а ми з тобою ще в ресторан хотіли піти після планетарію. Я його хотіла запросити в армянський ресторан. Загалом я не дуже люблю ходити на побачення в ресторани. Просто взимку трохи важче знаходити, куди ходити, але ресторани – це дійсно дуже дорого. І коли ви йдете, ви ж не просто там будете, знаєте, один суп за п'ять доларів двома ложками їсти. От йти в ресторан, то треба вже йти. Тому я в ресторан ходжу лише декілька разів на місяць. У мене є бюджет, у мене було відео, скільки я витрачаю в Чикаго, тобто у мене з фінансами стосунки окей. І е, я не ходжу. Але якщо мене чоловік запрошує на побачення, то я якби е, собі це не бюджетую, тому що мене запрошують, е, я з радістю б з ним сходила просто в планетарій, і потім випила б якусь каву. Але запрошує, окей. І він каже, ну давай підемо в український ресторан, покажеш мені українську їжу. А я, до речі, зараз зрозуміла, що українська околиця, взагалі українська ком'юніті в Чикаго, вона доволі така ну, велика, так, але у той самий час, якщо ти на виду, то тебе, в принципі, запам'ятовують. Я от, наприклад, вже запам'ятала хлопця, який працює, я не знаю, яким дженерал-менеджером чи офіціантом в Тризубі. Я його постійно бачу, тобто в мене вже я знаю його обличчя. І в мене вже таке почало відбуватися, що мене люди почали впізнавати. На мітингу я вчора була в цьому Ann's Bakery, це у Ukrainian Groceries, продукти, магазин. І я вже думаю, та ні, я індуса свого не поведу, напевно, в Тризуб, бо щось про нього там вже можуть багато знати. Тому <laughs> я, я йому кажу, давай, знаєш, давай не в українську кухню підемо, а в армянську. І в Стрітервілі, це там, де я живу, є заклад, я постійно про нього, повз нього проходжу, армянської кухні. А я люблю, ну, армянська, грузинська, там є такий схожий кавказький вайб. І я думаю, підемо туди. Якщо він запрошує в ресторан, хоче кудись, ну я йому просто запропонувала куди, перенаправила його. А, і він мені пише, а давай ти мені скажи ще адресу, де той ресторан, я перевірю ще й там, як там з паркінгом ситуація обстоїть. І тут я зрозуміла, що ніяка там двоповерхова квартира в Голд-Кості, можливо, вона є, але я ж в ній не була, хто то знає, що то за квартира.
Якщо на таких ранніх стадіях людина хоче, щоб я ділила з нею двадцять сім доларів чи двадцять п'ять за паркінг, це дванадцять п'ятдесят йому потрібно було від мене. От на дванадцять п'ятдесят він обідніє. За, я, напевно, знаєте, вам аналогію проведу, хто не в штат, не в курсі штатських, не в контексті е, штатських цін, двадцять п'ять доларів відчувається приблизно як, напевно, двісті п'ятдесят гривень в Україні двадцять першого року, бо я не знаю, як зараз. двадцять першого, двісті п'ятдесят гривень. І от він попросив мене оці сто двадцять п'ять гривень, так, дванадцять п'ятдесят оплатити. Тобто, якщо для людини стоїть питання дванадцять п'ятдесят доларів, я розумію, що, скоріш за все, справи там не буде. Тим паче, я ж ще дивилася, скільки йому років. Він в Штатах, по-перше, одинадцять років, і, по-друге, йому тридцять чотири, мені тридцять. І для мене це не окей, якщо чоловік в тридцять чотири роки не може заплатити дванадцять п'ятдесят за паркінг. І це не стільки, що е, я хочу, що я не можу сама собі за паркінг заплатити, мені не потрібно, бо я не воджу машину, і я ці грошики вкладаю залізно в stock market, так, на цю біржу. У мене все росте, мої капітали ростуть. Але це моє рішення, так, я витрачаю десь в іншому, що мені важливо. Якщо е, він у своєму віці і в нього дійсно є м, англійською advantage over me, тобто він е, попереду мене, тому що я ще тут тільки два роки, я ще тільки тут вилаштовуюсь, і я вже дійшла до певного рівню. І якщо ми будемо говорити про створення якихось серйозних стосунків із можливим продовженням, як одруженням і заведенням сім'ї, то абсолютно мені потрібно, щоб чоловіку дванадцять п'ятдесят не стояло питанням. І по-третє, чи по-друге, що там вже казала, для мене це ознака того, що в нас нема такої сильної тяги один до одного, бо, бачите, мене ці дванадцять п'ятдесят, мене вони отак, ну окей, воно того не варте. Якби мені дійсно він подобався, я думаю, я б вже махнула рукою на ті дванадцять п'ятдесят, типу, ну, всяке буває, можливо. От, а тут і я просто до нього не відчувала тієї самої тяги, і він, я думаю, коли чоловік хоче зводити жінку на побачення, і він сам пропонує, давай в планетарій, давай в ресторан, давай туди, то він погоджується так, ментально якось цією думкою сходиться, що він буде платити. А якщо він не може платити, то, скоріш за все, можна говорити про менш дорогі варіанти побачень. Таке теж можливо. От тому з індусом так справа і не дійшла. Він... А це мало бути наше третє побачення. Бо ми на друге таки сходили в ресторан. І коли чек принесли, він же мене запросив в ресторан. Ну, я... І навіщо мене запрошувати в ресторан, якщо він дивиться на чек, принесли чек. А на двох ми пішли в ресторан на Michigan Avenue, це як чикагський хрещатик. Сидимо там гарно, все не дуже дорогий ресторан, він був на четвертому поверсі Nordstrom чи Nordstrom.
А, і він на фудкорті був, тобто ще такий questionable location. Але ресторан сам по собі нормальний. І принесли чек на вісімдесят шість доларів. Це взагалі не дуже великий чек на двох на вечерю, я б сказала, нижче середнього. І він дивиться на цей чек і каже мені: о, вісімдесят шість, вісімдесят шість, вісімдесят шість, о. Я вже така розумію, окей, щось тут двоповерховою квартирою в Голд Кості не пахне навіть. Якщо вісімдесят шість доларів мені каже, ну це взагалі якось невиховано. І я дивлюсь на нього, я не пропоную розділити, абсолютно ні, тому що він мене запросив, і в мене зараз, ну, бюджет, так, я лише переїжджаю, у мене є мої... Коротше, я не буду виправдовуватися. Він мене запросив, все, я це не бюджетувала собі. Він мені сказав, обирай все, що хочеш, а потім рахунок приносять. І я його питаю, а скільки ти думав буде? Він каже, ну десь доларів п'ятдесят. От так от і закінчилася наша історія з індусом. А жодних там degree, M B A, я думаю, квартира може і є, але невідомо, як вона з'явилася, на якій шиші. Тому що в голові у нього нема такого, що ти моя жінка, я тебе старший на п'ять років, я готовий, готовий створювати сім'ю, і е, я готовий тебе е, запрошувати. Якщо я запрошую, я готовий тебе а, звільнити від цього моменту, там, де я тобі кажу, о, вісімдесят шість доларів. Тому е, мені така динаміка не потрібна. От. А друге, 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 що в мене... А, більше побачень у мене не було, тільки це і було. З індусом два. Одне з єврейським вчителем, про це було трохи в минулому відео. Приписки були. Зараз я вам, вам наведу варіант скріншотик я от собі. А? Все для вас, любі підписники, все для вас. А, подивіться, а, пишу, мечусь з чоловіком, пишу йому перше повідомлення. Він не відповідає три дні. Потім пише «Sorry», а, відповідає. Питання наступного не ставить. Ну, я йому пишу, а, пишу, how active are you in your current search of a partner on this app? Типу, як ти активно шукаєш? Щось таке дуже дивне якесь повідомлення, мені здається, американці, <laughs> американському оку і вуху дивно звучить. Але я вже думаю, окей, напишу. І от що він мені напише, написав. Коротше, якісь є конференції з приводу інфекційних захворювань, вони скоро будуть, і у мене дуже суворі дедлайни. Також мій манускрипт тільки що відправили мені назад з якимось коментарем, і в мене є лише один тиждень, щоб на, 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 цей, на ці правки відповісти. Тому цього місяця, цей місяць був доволі hectic for me, такий, у, ну, напружений, так, дуже такий, у, навіть, бачите, не знаю, як перекласти це. У, це hectic, у, ганяєш, коли як е, сраний веник, оце hectic.
А, і пише: "I've been working through weekends to keep up with it." Я працю, працюю на вихідних, щоб з цим якось надолужити це, справитися з цим. От такі стосунки із переписки із американцями. От так от на dating apps. Жодного питання, ви бачите, він не поставив наступне. Тобто переписка, що мені що мені писати? Я йому висловила, типу, "I'm sorry you're swamped." Типу, мені шкода, що ти, ти типу, по вуха в роботі. А, і потім я йому пишу: "I think you shouldn't be on a dating app." Ну, е, насправді, в такому В таких ситуаціях краще просто unmatch итися, тому що якщо вам не проявляють інтерес, шанси, що вони почнуть з якогось дива проявляти вам цікавість і писати, і цікаво, у них нема місця для вас, нема місця. У них інфекційні якісь disease конференції з захворювань, якісь манускрипти. Тобто ці люди пашуть, пашуть над своєю кар'єрою. І, звісно, є такі, які хочуть і готові вкладати час і енергію, гроші і почуття, емоції у те, щоб шукати свою людину, але мені поки що такі, на жаль, не потраплялися. Але я на dating apps лише декілька, декілька а, тижнів. А, тобто з цим у мене от вам приклад. Так? Інший. Я замечилася з одним чоловіком, нормальний був профайл. Я, до речі, використовую Hinge. Hinge мені подобається, там більш-менш хоч відповідають, бо на Bumble взагалі нічого не відповідають. На Тіндері пишуть лише "до мене чи до тебе?" В п'ятому повідомленні вже "до мене, давай до мене". Зараз розбіжались. Режисер із Лос-Анджелесу, замечилася з ним на Hinge. А ми не переписувалися, він мені щось не відповідав. Потім пише знову через тиждень: "О, Марія! Я з тобою замечився, використовуючи travel mode." Коротше, є така штука на застосунках для знайомств, яка називається travel mode. Це коли... Що, нормально з волоссям? А це коли людина сидить там десь у себе в Лос-Анджелесі і потім думає: я поїду в, у відрядження в Чикаго. І треба мені там, знаєте, на одну ніч, чи там щось, може, зустріну якесь своє кохання. І от вони, використовуючи цей, змінюють цю локацію, мечаться з дівчатами вже от у тій локації, а потім виявляється, що ти витрачаєш свій час на те, що людина побуде в цьому місті тиждень там максимум. І оцей режисер, так і виявилося, він мені пише: "Марія, мені так подобається твій профайл, я, вибач, що так довго не відповідав, моя business trip, мій оцей відрядження, моє, ну, відмінилося, я мав знімати фільм в Чикаго". Тобто, бачите, є багато чоловіків успішних, таких, у яких є амбіції, кар'єра, але в них нема часу, в них нема часу, вони постійно оце по всім цим штатам мотаються, заробляють, у них кар'єра. І де знайти час, щоб просто тихо посидіти і поговорити про, не знаю, обговорити а, філософію Канта. Е, до речі, англійською, як скажеш Кант, то Вони не про філософію будуть думати. Тобто у мене нема можливості, поки що не було, встановити контакти з людиною. Я люблю душевні бесіди, за чашечкою чаю. Я люблю, щоб людина розкривалася як бутон троянди. І я оце, знаєте, а, сюди зазирнула, туди зазирнула. А ти приходиш і, по-перше, ти ще не можеш прийти, бо цей, ця троянда десь там літає зі штату в штат, або по місту ганяє, заробляє на трьох роботах. А по-друге, коли ти навіть приходиш, от індус мені одразу виклав все, що в нього є по фінансам, і е, про Канта ніхто не може навіть дійти до туди, бо для того, щоб виходити на оці високі матерії, на якісь там почуття, розмови про книжки, про щось ненасущне отаке, де поїсти, як вижити, чим заплатити за квартиру, як заплатити іпотеку, як вийти купити наступний будинок, дитині там заплатити за садочок дві тисячі, відправити дитину в класний коледж. Тобто це все насущні справи. І тут дійсно вони на передньому плані. А я хочу, щоб ми сиділи і йшли на задній план, і йшли от у той глибокий, знаєте, спокійний європейський контакт. Ну, я, знаєте, <laughs> не знаю, що, що я тут шукаю в Штатах. Ну, можливо, такі знайду, а можливо, ні, і поїду звідси, а, врешті-решт. І ще вам що розкажу. Поліцейський був в такому кашкеті, замечилася, низенький був в кашкеті. А, я ще в нього вирішила пожартувати і спитаю: слухай, ти дивився поліцейську академію? А він, виявляється, не дивився, уявляєте? А я там хотіла йому пожартувати, але вже він потім мені сказав, його Фернандо звали, начебто якийсь латинос, латинського походження, Hispanic. І він працює на South Side. Ну тут я вже почала питати, а правда, а там ти можна їздити, а не можна їздити, а як, а туди-сюди. Він чогось здувся, знаєте, він казав, що він працює. Я у всіх чоловіків випитую, чи є в них час на стосунки. От, ну, не прямо так в лоб, скільки годин на тиждень ти можеш цьому уділяти. Але я питаю, який в тебе графік роботи, а який у тебе там, ну, знаєте, щось таке, прощупую, прощупую так. І він каже, що він працює по ночам на цьому South Side, це бандитська частина Чикаго, куди більшість людей не їздить. Він працює там, тобто бандитські райони, патрулює там щось, і потім відсипається всі дні. Ну, в принципі, можливо, можна було б щось з поліцейським зробити, так, вистроїти стосунки, це ж робота, так, потрібна робота. Але він не відповідав. Було видно, що він просто хотів, знаєте, коли сидиш там, патрулюєш, ти, оце у мого колишнього хлопця був брат-близнюк в Мічигані. І він був поліцейським. І я дивлюся, він постійно надзвонює моєму хлопцю, ну, своєму брату. І я кажу, а він не на роботі? А він каже, та, та він патрулює. І от він патрулює, всім наярює. Там, а, як справи, а. І от я думаю, деякі просто на цих dating apps, застосунках для знайомств з дівчатами чатиться, і там, щоб собі, знаєте, роботьонка, щоб трохи повеселіше йшла, а, з дофамінчиком, щоб виділявся.
Їм же не можна там нічого вживати, у них тести постійні, тому їм дофамін потрібен з інших джерел від стресу, бо там, напевно, дуже стресова робота ці поліцейські. І що ще розкажу вам? Ага, ну останнє, що треба закруглятися, закруглятися останнє. Ой, ну це, до речі, найулюбленіший мій приклад. Я не знаю, чи вам може винести його на окреме відео. Ну, давайте я вам таку затравочку дам. А це цікавий цікавий чат, от, напевно, найцікавіший з тих, що в мене був. Це студент, чоловік, він вже дорослий, йому сорок років, але він навчається на лікаря. Взагалі, щоб стати лікарем в Сполучених Штатах, ти маєш спочатку закінчити базовий диплом, там бакалавра, чотири роки, потім ти йдеш в те, що називається med school, тобто ти ще навчаєшся чотири роки med school, медична школа, і далі ти обираєш спеціалізацію, це називається residency, ординатура, здається, в українській. І там від трьох до семи років ти ще от в цій ординатурі, в залежності від спеціалізації. Тобто загалом, скільки там, десять-п'ятнадцять років йде на те, щоб стати лікарем. І він зараз на третьому курсі med school. Я думаю, щось там у нього сталося. Знаєте, це не дуже часта ситуація, що темношкірі люди скрізь лікарі. Це скоріше, на жаль, історично склалося, так, у них завжди історично було гірша, гірший доступ до навчання, тому що в Америці як? Якщо заможний район, то хороші школи, тому що заможний район, школи are funded, тобто їх спонсорують податки з ваших будинків. І там, де будинки дорого коштують, там більше податків йдуть на облаштування району, тобто на школи. І тому тут прагнуть жити люди в хороших районах, щоб їхні діти ходили в хороші школи. А уявіть тепер, які школи на тій південній стороні Чикаго чи в більш бідних районах. І там погана... Ну, все починається з дитинства. Якщо дитина йде в погану школу, скоріш за все, там нічому не навчають. Потім вона йде, або, скоріш за все, не йде в коледж, бо грошей нема. І все, якщо ти без освіти, то ти працюєш в Walmart за сімнадцять доларів все своє життя, і є, як це, рідкі виключення, але загалом це, напевно, така історія сумна. І якщо ви подивитеся в аеропорті, от зайдіть в аеропорт, приїдете в американський аеропорт, наприклад, Чикаго, і подивіться, хто працює в аеропорті, от прямо як staff, так, staff members. Це мексиканці, це темношкірі, це індуси. І так можна подивитися на всю класову нерівність. А вся класова нерівність, ну не вся прямо, але на мою думку, все йде від доступу до освіти. Якщо є доступ до хорошої школи, якщо ти виростаєш у благополучному районі, то в тебе є старт в житті. І це про, ну, класову нерівність. Так? Хтось народився там, хтось там. І от в нього цікавий випадок. Я В нього питала, начебто він не на південній стороні Чикаго виріс, він навпаки на північній, але все одно а, цікаво, чому він у сорок років а, все ще навчається. Напевно, там були якісь, якісь у нього, знаєте, з, зі шляху він сходив. Але мені з ним подобається спілкуватися. І пам'ятаєте, вам казала, що у індуса була погана, ну не погана англійська, але він робив помилки, деякі іранець теж, до речі, робить помилки, з якими там переписувалися. Але у цього просто шикарна англійська. Це вперше, вперше за от скільки, два з половиною роки в Америці я реально гуглю слова, які він використовує. Нещодавно він там щось encapsulate використав. Сподіваюсь, правильно запам'ятала. Encapsulate, я вам тут виведу на екран. Таке класне слово. Він використовує дуже ох, вишуканий вокабуляр. І для мене це у спілкуванні люди, які читають, які освічують себе, або хтось їх освічує, так, шляхом роботи чи якихось професійних, як це, підвищень кваліфікації. Для мене це ознака того, що ми зійдемося з людиною, яка постійно розвивається і в якої а, мова є, так, якась а, ну, розвиває. Так, все, я зараз в англійську мову перейду. А, от, ну все, і ми з ним продовжуємо спілкування, але а, <laughs> я не знаю, чи щось там вийде, тому що він вчиться шість днів на тиждень, а сьомий день у нього у мами Альцгеймер, і він єдиний провайдер в сім'ї, бо його тато помер. Ну, коротше, там дуже важка якась сімейна ситуація. І теж зводиться все до того, що тобі потрібно дуже багато навчатись для того, щоб вийти на наступний рівень. Так, у нього, якщо він стане лікарем, я сподіваюся, так, коли він стане лікарем, там, за, я не знаю, якісь п'ять років, в нього дійсно буде велика зарплата, також в нього будуть великі, величезні кредити за навчання, але він має пахати, і він серйозно паше, і, на жаль, нема допомоги в родині. Він єдиний це caregiver, тобто він дає, господи, ухажує за своєю мамою, в якої деменція, і state cannot help, тобто це не так, як в Німеччині, наприклад, що все покриють, ні, тому йому важко, і я думаю, ми з ним так ніколи і не зустрінемося. Але хоча б він мене навчив декільком цікавеньким словам. Я вам ще тут виведу деякі тут, якщо я знайду. Бо я обожнюю, обожнюю вокабуляр англійською. До речі, приходьте до мене на заняття з англійської мови. Я десять років викладаю англійську. І, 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 і дуже це люблю. Все, закінчили з нотатками. Дуже вам дякую за увагу. Це таке дуже довге відео якесь вийшло, незвично для мого каналу. А якщо ви шукаєте теж своє кохання у великому місті, давайте об'єднуватися, пишіть ваші історії в коментарях, з радістю їх почитаю. Всім, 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 всім гарного вечора, дня, ранку і до зустрічі наступного четверга. Па-па!